Вітаю! Сьогодні тема нашого ефіру – програма відновлення печінки. Мене звати Мартиненко Тамара, я лікар-нутриціолог. Печінка – це той орган, чому важливо підтримувати здоров'я печінки повсякчасно, і кожен день, і кожну хвилину, тому що це той орган, який виконує надзвичайно багато функцій. Причому це все відбувається одночасно. Це і потужна біохімічна лабораторія, яка детоксикує, перетворюючи шкідливі та токсичні речовини в нешкідливі. Пам'ятаєте, коли був ефір про детокси, харчування на детокси, про це більш детально говорили, що перша фаза детокса практично повністю залежить від того, як працює печінка. Печінка, крім цього, зберігає енергію у вигляді глюкози, глікогену, виробляє гормони, перетворюючи речовини, які потрапили в організм, в енергію, тобто є органом, де відбувається інтенсивний обмін речовин. Саме в печінці відбувається регуляція холестерину, тобто його синтез, розпад та виведення з організму. Крім того, печінка зберігає деякі вітаміни, це жиророзчинні А, Д, Е, а також вітамін К і вітамін В12, а також залізо, мідь та кобальт. Синтезує білки плазми крові, це альбуміни і бета, і альфа-глобуліни, транспортні білки, а також білки згортаючої системи крові, гормони та ферменти. Також печінка синтезує та забезпечує рециркуляцію жовчі. Депонує значний об'єм крові, яка може бути викинута до судинного русла при крововтраті. Таким чином, ви бачите, що в печінці відбуваються постійно інтенсивні, надзвичайно метаболічні процеси, і тому вона є дуже вразливою і сильно залежною від харчування людини, від способу життя. А сучасна людина, хто якби не дуже задумується над тим, що вона їсть, як живе, вона навантажує свою печінку постійно. Живе у стресі, має шкідливі звички, ну не всі, звісно, ті, хто не думають про це. Любить жирну, смажену та солодку їжу. І тому дуже часто виникають такі ситуації, коли печінку треба підтримати і приділити їй увагу. І від стану печінки залежить, ви бачили, я назвала, які функції важливі печінка виконує, тому зрозуміло, що від стану печінки залежить стан здоров'я всього організму людини. І тут важливо розуміти дві речі, що потрібно для того, щоб печінка була здорова і виконувала функції для організму так, як це потрібно. Тобто треба розуміти, що важливо виключити з свого життя, а що навпаки включити, щоб печінка була здорова. Так от, для збереження та відновлення здоров'я печінки важливо виключити те, що вона саме більше не любить. І що ж вона не любить? Це три головні причини – алкоголь, переїдання шкідливої їжі та надмірне застосування лікарських засобів.
А що ж потрібно включити в повсякденне життя? І для чоловіків, і для жінок дуже важливо щоденний рух з обов'язковим включенням аеробних навантажень. Це може бути навантаження такі, які вам подобаються. Це може бути ходьба, це може бути біг, це можуть бути просто вправи, це можуть бути танці, аеробіка і багато іншого, що подобається вам. І це має бути щодня, інакше всі наші зусилля, вибачте, будуть не дуже ефективні. Далі, що важливо, нормалізація маси тіла. Ну, звісно, для тих, у кого є ця проблема, або надлишкова вага, або недостатня вага. І це має проходити не будь-якою ціною, особливо в кого є зайва вага. Да? Не потрібно худати, ставити собі ціль, що там за місяць на 10 кілограм чи ще там за якісь. Це повинно бути поступово, тому що якщо йде швидке схуднення, то це може приводити до утворення каменів в жовчному міхурі за рахунок того, що зміняється склад жовчі. Далі, що необхідно налагодити харчування. Уникати одноразового харчового навантаження, тобто це має бути людина їсти не один раз в день. Краще розділити прийоми їжі на 3 або 4 рази, для того, щоб не перевантажувати печінку вуглеводами та жирами. Звести до мінімуму присутність простих вуглеводів. Солодощі, солодкі напої, бо тривале вживання солодощів неминуче приводить до метаболічної декомпенсації печінки, тобто до руйнування клітин та заміни їх на сполучну тканину. І часто буває так, що людина прийшла з УЗІ і каже, а там написано вже якісь признаки фіброзу. Дуже часто ще така причина, як стеатоз печінки, да, ну вже по іншій причині, ну, вірніше, не по іншій, а при неправильному харчуванні таке може бути. Вуглеводи мають бути в основному виключно складними вуглеводами або повільними їх ще називають. Це овочі, особливо всі сорти капусти, це корнеплоди, це каші з додаванням висівок, ягоди, горіхи, бобові. Зменшити присутність насичених жирів. А які жири ж мають бути? Це 1-2 столові ложки на день олії на день, краще не рафінованої в складі страв, сметана, йогурт. Що не вживати? Забути за маргарини, за випічку на ньому, а також ковбаси з жиром. Вживати продукти для... Це те, що не вживати, я назвала. А що ж вживати? Вживати продукти для підтримки корисної мікрофлори кишечника. Це ферментовані страви, квашена капуста, огірки, яблука. Вживати їжу багато вітаміном С. Звісно, вітаміни нам взагалі, яку би ми там проблему не казали, вітаміни нам потрібні. Ну, чому тут важливо вітамін С? Тому що вітамін С зменшує запалення в клітинах печінки. Ну, і де є вітамін С, те вживаєте, це ви знаєте, це цитрусові, це настой може бути шипшини. Якщо ви відчуваєте, що ви зимою недостатньо чогось їсте, це болгарський перець, там дуже багато вітаміна С, то тоді додатковий прийом в таблетках вітаміна С. Збагатити також необхідно раціон вітамінами групи Б.
які також необхідні для нормальної роботи клітин печінки. Обов'язково включати те, що любить печінка. А що печінка дуже любить? Вона любить дуже холін та лецитин. Це дуже важливо для її здоров'я, тому що вони підсилюють чутливість, по-перше, рецепторів до інсуліну, а також зменшують заповнення клітин жиром. Холін та лецитин, де він є, в яких продуктах? Ну, саме більше його це в жовтках яєць, і там є і лецитин, і холін, також є в висівках, волоських горіхах і квасолі. А якщо ви відчуваєте, що ви недостатньо, ну, а людина часто недостатньо того самого лецитина получає, ну, також лецитин – це в рослинних оліях, ще не сказала. Якщо ви відчуваєте, що ви не доїдаєте в продуктах, то є у нас, ви знаєте, є у нас лецитин, от, і у нас є продукти, куди входить також і холін. Дуже важливо вживати білкові продукти з кожним прийомом їжі. Білок може бути у вигляді яйця, звареного на м'яко, або вареної фасолі чи зеленого горошку. Це можуть бути гриби, це можуть бути страви з молочно-кислого сиру, риби, нежирного м'яса. Далі, що ще любить печінка? Це омега-3 жирні кислоти і вітамін Е. Чому? Омега-3 і вітамін Е захищають клітини печінки від запалення. Тому такі продукти, як вимочений оселедець, скумбрія, а також періодично, хто дуже себе любить, то постійно, це додатковий курс омеги в капсулах. Щодня вживати продукти, багаті біофлавоноїдами. Ну, де біофлавоноїдів багато? В ягодах, в тій самій капусті, в брокколі, в зеленому чаї, в лушпині цибулі. Далі, дуже важливо спосіб приготування їжі. Не смажити, а відварювати, запікати і тушити. А що ж ще любить печінка? Да? От я вже назвала, що любить печінка. Да? Це лецитин, холін, це омега, це вітамін С, вітаміни групи Б. Печінка ще любить, є трави, які дуже любить печінка. Ну і от така трава, можна назвати її на першому місці, це розторопша. У рослинному світі немає рослини, яка могла би зрівнятися з розторопшою за лікувальним ефектом саме на печінку, тому що розторопша має вплив гепатопротекторний, тобто захищає печінку. От там є така діюча речовина силімарін, він не тільки захищає печінку від шкідливих впливів, але також обладає регенеруючими властивостями. І його прийом сприяє оновленню клітин печінки, якщо вони були зруйновані або пошкоджені внаслідок якогось захворювання. Ще печінка, що дуже поважає кульбабу і ріп'ях. Ну, про ріп'ях сьогодні дуже подробно розповіла Наталя Войтович. Також дуже така корисна трава. Ну і кульбаба. Де є кульбаба? У нас є такий продукт, як Лівгард, і туди в Лівгард, дуже шикарний, треба сказати, продукт, туди входить до складу розторопша і корінь кульбаби.
Так от, ну, взагалі Лівгард – це такий унікальний продукт. Чому? Тому що, от послухайте його склад. От туди, крім розторопши і її там іменно активної діючої речовини силімаріна, туди входить 180 мг практично, 179, якщо точно казати. Туди включений вітамін С, ну і вже я казала, чому вітамін С важливий, туди входить бета-каротин і туди входить холін в тому числі. Ну і ще інозитол, тобто все те, що любить печінка. Тепер, <clears throat> хто відчуває, що були якісь негаразди з здоров'ям і потребуєте більш такого, от я назвала, які продукти любить, да, це лівгард, ну, туди, куди входить розторопша, ріп'ях, да, підтримує здоров'я печінки, омега, лецитин. От. Кому треба більш якби посилена підтримка печінки, хто хоче її пролікувати, можливо, ви чимось хворіли, багато приймали антибіотиків, чи було якесь там отруєння, чи ще якісь там шкідливі, не знаю, речовини ви приймали, чи попали під дію шкідливих речовин, то варто прийняти такий курс підтримки, який займає 3 місяці. У нас є такий набір здоров'я печінки, і туди що входить в базовий набор? Туди входить цей самий ріп'ях, як я казала, лівгард, молочний чортополох, лецитин, омега-3 і метилсульфанілметан, МСМ, органічна сірка. От. Алгоритм реабілітації печінки розрахований з таким набором на 3 місяці. В кожному індивідуальному випадку ваші куратори, хто вас запросив в наш інтенсив, залежно від стану здоров'я, розпишуть, як приймати програму. Що з продуктів ще любить печінка? Да? Ну, те, що я назвала уже, да, як важливо готувати їжу, що назвала, що їсти, як їсти. Що печінка любить? Ну, гарбуз, да, колись я розказувала, любить гарбуз. Зараз уже, правда, нема особливого сенсу його купляти, ну, може, хтось там зберігав дуже добре, але от тоді, коли осінь наступає, тиква любить гарбуз. Дуже тиква любить гарбуз, чуєте, що кажу? Печінка любить гарбуз. І за що чого він такий корисний, цей гарбуз? Там є такий вітамін Т, або його по-іншому називають карнітин. Да? У нас зараз є в капсулах L-карнітин. Так от, в будь-якому вигляді, який ви б гарбуз ви не приймали, він принесе вам користь для вашої печінки і для кишечника. Можна в сирому вигляді, можна в запеченому вигляді, можна робити супи, пюре і так далі. Часто ще запитують, коли є проблеми з печінкою чи жовчним, чи можна їсти сало. Да? І тут таке от питання: сало сила чи могила? Да? Так от, сало можна їсти, в кого є проблема з печінкою, жовчним міхуром.
Але це має бути сало тільки добре проморожене з морозилки, от, і воно має бути не жарене, не копчене, так як я сказала, тільки добре проморожене сало, але невеликий дуже кусочок, невеликий, вважається 20-30 грам за один прийом. Хто має застій жовчі, то на сніданок можна включати цей такий невеликий кусочок сала, обладає жовчогонною дією, і плюс там є ненасичені жирні кислоти, арахідонова і оліїнова кислота. Вони корисні для здоров'я нашого організму. Хочу трошки зупинитись на жовчному міхуру, хоча це і не тема нашого сьогоднішнього ефіру, але вирішила розказати, тому що інтенсив у нас по детоксу, і там тема у нас про жовчний міхур не запланована. Тому хочу сказати пару слів, тому що ці два органи, які працюють абсолютно в парі. От. Кому звернути увагу потрібно на жовчний міхур? Якщо жирна, смажена, гостра їжа викликає у вас виражений дискомфорт під нижнім ребром справа, або гіркий присмак в роті, або шкіра суха, або навпаки жирна та схильна до висипання, або турбують запори, метеоризм, наростають прояви алергії, то варто приділити увагу жовчному міхуру. Що ж не любить жовчний? Жовчний не любить їжу в сухом'ятку, знежирену їжу, пропуск сніданку, поєднання жирного та холодного і багато простих вуглеводів. Ну, собственно, те, що практично і печінка не любить багато що цього. Від чого ж жовчний буде задоволений? Це повноцінний 7-8 годинний сон, достатня кількість рідини, особливо коли це таки добре тепла вода, обов'язково багато клітковини, наявність корисних жирів. Ну, корисні жири – це які жири? Да? Це авокадо те саме, да? Масло гхі, олія нерафінована, жирна риба, лецитин. Бачите? Також любить жовчний міхур лецитин, гіркі трави та спеції, рукола, імбір, куркума, редис, перець, кульбаба. Що ще любить жовчний міхур? Це магній. Магній у їжі, в їжі де багато гарбузове насіння, гречка, насіння соняшнику, а також магній додатково в нутрицевтиках. Далі, що важливо для нормальної роботи жовчного міхура, якщо вже є проблеми або ви підтримуєте здоров'я, це діафрагмальне дихання. І зверніть увагу і запам'ятайте, жовч без вас нікуди не побіжить. Тільки фізичні навантаження забезпечують нормальну роботу жовчного міхура, тобто жовчовиділення. Дякую за увагу.